Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе і нагадую, зараз знижки на амулети сімдесят відсотків. Енергія карт, вона творить чудеса. Але це не магія, не містика, це трансформації, які у вас відбуваються. І тільки я, як автор амулетів, знаю, як змінити ваше життя. Перевірено, добирайтесь в групу Telegram. І так, що ж так чухається? Вам треба терміново це знати, що... Так, зараз. Угу. Тут якась людина дуже хоче вас утримати, розумієте, в своєму житті. Розуміє, що ви дуже, е, дуже-дуже. Розуміє, що ви та жінка, яка має цінність і яку довгий час залишати однією не можна, бо її уведуть, унесуть, украдуть. Тому людина тут захоче з вами будувати стабільні надійні відносини. Почуття є, дівчата, але у людини і є здоровий глузд. Я не знаю, погано це чи добре, але майте на увазі, що людина прям так відчуває, що ви його якась власність. Так, зараз до вас людина взагалі не проявляється і вже довгий час. Тут багато ілюзій щодо вас, фантазії, людина фантазує, думає, як все буде. І людина, дівчата, так, дурак. Людина хоче почати з вами новий етап по дураку, будувати відносини по-новому. Але людина розуміє, що аркан смерть, треба убрати щось те, що заважає вам, заважало будувати відносини. Так, він розуміє, ця людина, що ви імператриця, можливо, ви справді одружена жінка, або е, ви жінка, одружена, не одружена, не має значення, але він бачить з вами спільних дітей. Він хоче мати з вами родину. Тобто ви для нього жінка великого гатунку. І він розуміє, що з імператрицею м-м, треба по аркану смерть прибрати те, що заважає. Аркан мир, він хоче з вами примиритися і почати зовсім новий етап в своєму житті. Але зараз тут у вас обмеження щодо спілкування і бачення. Тут, скоріше за все, ви його заблокували. Король Пентаклів. М-м, у когось він одружений, у когось ні, бо вас багато. Але він тут до вас в будь-якому разі прийде як король Пентаклів, як я людина готова одружитися, тебе забезпечувати, я буду вкладатися в відносини, тільки тобі треба зачекати. Тобто тут о, так.
У нього вже є плани стосовно вас. Колісниця, він до вас їде, дівчата. Він до вас їде. Пораду дайте феєчкам вищі сили. Трійка пентаклів кажуть, почніть з ним будувати відносини тільки по стабільності і надійності. І Верховна Жриця. Дівчата, дивіться, тут у когось ви ходите все ж таки у нього в коханках, а у когось вам кажуть, що ви сама все відчуваєте щодо того, що вам з ним робити, бо у вас дуже розвинена інтуїція. І вам не треба порад карт. Я правильно кажу, вищі сили? Так, тут кажуть, ви знаєте, ви будете захищати свої кордони, ви тут друг чого можете все просто-напросто закінчити в один момент. Ну, ви тут рішення зразу не зможете прийняти, але єдине, що ви повинні знати, що він вас кохає, а ви кохаєте його. Це є. І були великі душевні переживання, але тепер, дивіться, вам з ним треба буде відносини вибудовувати поступово. Якщо ви готові, кирпичик за кирпичиком, тому що тут не так, що він прийшов і у вас першого дня все сталося. Тут так, що вам, але буде по справедливості, побачила цю карту, тут так, що вам прийдеться відносини поступово вибудовувати. Готові? Дерзайте.